Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. Сьогодні буде відео ось таке розмовне, я буду працювати на камеру і повідповідаю трішки на ваші запитання, які найчастіше трапляються у мене під відео, та які ви задаєте мені в інстаграмі або ж у фейсбук в особисті повідомлення. Але перед тим я хочу запропонувати вам зробити спонсорську підписку на мій канал. Спонсорська підписка доступна від 10 гривень. Це буде така невеличка подяка мені, як автору каналу, за те, що я ділюся з вами своїми секретами, своїми якимись роботами і знімаю для вас майстер-класи. Ви можете підключати спонсорство і також в будь-який момент можете відписатися. Тепер хочу трішки розповісти про те, чому зараз такий перебій з відео. В мене так сталася ситуація, що ми переїжджаємо, і тому зараз мені потрібно робити багато справ, потрібно робити невеличкий ремонт у будиночку, куди ми переїжджаємо, і тому я зараз відео зняти такого, як майстер-клас, не можу, тому що мої ручки бажають кращого після ремонту, тому я знімаю сьогодні іздалеку. Тим більше у мене є, як бачите, є маленькі кошенята, і ручки мої не дуже, не дуже гарно виглядають. Тому не хочу знімати зблизька. Я планувала на ці вихідні зняти відео з брошкою-мотанкою. Відео мало бути лише для спонсорів, і воно буде, але трішечки пізніше. Але так як зараз не маю можливості зняти якийсь майстер-клас, тому я вирішила ось так повідповідати на ваші запитання, тому що вони дуже часто повторюються під відео, дуже часто ви їх задаєте, і буду працювати на камеру. Я зараз працюю над ось таким комплектом. Один комплектик у мене готовий, це два різних замовлення. І зараз я буду робити точно такий самий комплектик. У мене вже джгутики зв'язані і на браслетик, і на кольє. Листочки також я вже зробила. Зараз я буду робити китички калини. Майстер-клас на таке кольє є у мене на каналі, можете переглянути. Посилання на майстер-клас я залишу внизу. Можете переглянути, кого цікавить. Я буду працювати і буду трішки відповідати на ваші запитання. Часто мене запитують, де я малюю схеми. Я використовую в інтернеті програму BitTool. Це програма для схем, там є різні схеми, здається, можна малювати і вишивка там, і гердани там дівчатка малюють, і я малюю також гердани у цій програмі. Але схеми мене також запитують, де схеми можна малювати для силянок.
Я цього вам не скажу, тому що я силянки, які малюю схеми, я малюю їх у блокноті просто на папері. Папір в клітинку, і там я малюю ось ці схеми. Тому що я не знайшла для себе програми, яка б була б хороша для малювання силянок. Якщо ви знаєте таку програму, будь ласка, напишіть мені, я буду вам дуже сильно вдячна. Тому що шукала я таку якусь програму, щоб була зрозуміла, була не складна і де можна було б малювати схеми до силянок. А для герданів я використовую BitTool, але я не купувала платну версію, я використовую безкоштовну версію для тестування. Мені її цілком вистачає, так як схеми я малюю не дуже багато, тим більше зараз не дуже є час на схеми. Здебільшого беру схеми, які є у вільному доступі, або ж купую у дівчат, які ці схемки малюють. Тим більше, що зараз схем є дуже багато, майстрів, дівчаток є безліч схем чудових, і можна щось для себе знайти. Тому я не бачу сенсу для того, щоб малювати якісь схеми, так як є чудові, дуже чудові схеми у дівчаток. Так. Ще мене запитували, і це вже запитують, ось нещодавно трапилось запитання, це запитують уже не перший раз, чи можна зробити, буває таке, що або перекрут на пояскові, уже в готовому гердані ви помітили, що є перекрут, тобто поясок не йде рівненько, а він перекручений. Під час плетіння просто з'єднали дві половинки центральним кулоном і перекрутили одну половинку, сплели не ось так, а ось так. І тоді йде перекрут на пояскові. Або ж, ось нещодавно було запитання, що робити, якщо гердан готовий, але поясочок закороткий. Тобто придбала людина гердан, або ж замовила гердан, і прийшов цей гердан, і він, поясочок вийшов за короткий. Чи можна роз'єднати, розрізати поясочок і зробити защіпочку? Мене запитували, чи не розсипеться поясочок. Я вам поясню, що <coughs> я вибачаюся, поясочок можна розрізати, ми розрізаємо, але нам потрібно потім деяку частинку розплести, щоб в нас були ось тут ниточки, які ми можемо або зав'язати у вузлики, і потім на них їх проклеїти, і на них одягнути зажим для того, щоб зробити потім защібочку. Або ж зробити таке з'єднання цих ниточок, як я робила у асиметричному гердані. Я показувала, як там робити, або ж у браслетах там просто ниточки і проплітається таке невеличке полотно на цих ниточках, потім це, <coughs> я вибачаюся, це полотно проклеюється і одягається зажим на полотно. Тобто це зробити можна, але потрібно трішки розплести цього пояска. Тобто, якщо ви його розрізаєте, ви маєте одну частинку і іншу частинку трішки розплести і звільнити ось ці ниточки основи, які можна закріпити, з'єднати їх, закріпити, щоб далі гердан вже не розходився, тобто поясочок не розплітався. Тоді можна вчепити защібочку, можна вчепити ланцюжок подовжуючий і зробити ось так. Також, якщо перекрут, то можна так виправити перекрут. Ще мене дуже часто, постійно мене запитують про майстер-клас не на силянку, на кризу або ж на лемківську кривульку. Хочу сказати вам, що майстер-клас буде обов'язково, тим більше, що в мене є попереду замовлення на дві кризи, на дві лемківських таких кривульки великих, і я уже точно зніму на якусь із них майстер-клас, але майстер-клас буде лише для спонсорів. Тобто, якщо ви хочете його побачити, ви можете підписатися підключити спонсорську підписку. Тому що майстер-клас буде складний, майстер-клас буде великий, тобто обсяг роботи для мене, як для майстра, який має зняти, це все дуже великий. І тому я вирішила, що майстер-клас буде платний лише для спонсорів. Але майстер-клас точно буде. І я в тому році мала знімати майстер-клас, але в тому році, як був блекаут, не було освітлення і в мене не виходило. В цьому ж році я вам скажу так, що буде обов'язково, навіть якщо буде блекаут, тому що у мене вже є генератор. Тому освітлення буде і буду знімати. В цьому році це вже не така велика проблема. Так що ось так, майстер-клас буде до кінця року точно, тому що у мене усі замовлення на лемківські кривульки до кінця року я маю зробити. Тому буду на одну із них буду знімати точно. А там вже на яку із них і коли воно точно буде, ну до кінця року то точно буде.
Тому що якщо не було б замовлення, то тоді мені потрібно було б шукати час якийсь, щоб в мене був, тому що це великий обсяг роботи. Навіть для мене це досить складна робота. І потрібно багато часу, тим більше, щоб зняти майстер-клас, то потрібно вдвічі, напевно, більше часу, тому що все потрібно показати, пояснити, зняти, змонтувати і виставити. Тобто це дуже багато, багато роботи. Ще мене часто запитують під відео ціни на прикраси, або ж запитують, чи можна замовити. Скажу так, якщо ви хочете замовити прикраси, пишіть мені одразу в інстаграм або ж у фейсбук. Там я розповім вам всі ціни, напишу і розповім вам деталі замовлення. Тому що тут під відео я не завжди бачу коментарі і не завжди можу вчасно відповісти. Тому під кожним моїм відео є посилання на мій інстаграм, там також є цікаві відео, я також там веду сторіс невеличкі, тобто там можна також побачити багато цікавого. Ще часто мене запитують, звідки я. Я із Вінницької області, тому що багато хто пише і під відео, і запитують в особисті повідомлення, звідки ж я, з якої області, з якого регіону. Я проживаю у Вінницькій області. Ще мене часто дуже запитують номер золотого та срібного бісеру. Ось такий бісер, це металізований бісер, срібний. Я часто його використовую у герданах. Зараз скажу вам номери, тому що є майстри, які пам'ятають усі номери до всіх бісеру. От тримаються вони в голові. У мене вони не тримаються, хоча я їх начебто і знаю, часто використовую. Це ось такий номер, це номер 01700. Це срібний бісер. І золото це номер 01710. Але чомусь останнім часом я не дуже задоволена золотом, тому що, якщо помітите, бачите, навіть ось ця бумажечка, вона зафарбувалася від бісеру. Хоча бісер, він не змінив колір, він як і був золотий, такий він і залишився. Але все ж, коли він ось так багато його, і він, ну, ось так його добре потерти в руці, то він фарбує руки.
Бачите, такий якийсь золотий наліт невеличкий залишається. Тому раніше такого не було з цим бісером, а зараз чомусь з'явилася така проблемка. Дуже часто я використовую ось такі ось ці блискучі золоті відтінки. Це номер 17070, здається, а це номер 17090. Трішечки темніший на один тон. Ось такий, це просто золотистий бісер. Ще часто запитують мене про ниточки. Запитують, якими ниточками я користуюся, які я використовую у герданах та силянках. Я використовую ниточки Поліарт. Раніше я користувалася ниточками Титан, але вони затонкі. Хоча, коли я переходила із титану на поліарт, то мені здавалося, що поліарт затовсті. Не те, що титан був тонкий, а поліарт затовсті. Але зараз я звикла до поліарту і ніякими іншими не користуюся. Ось, наприклад, це поліарт 60. Я найчастіше поліарт 60 використовую для герданів. Беру за основу і також я ними плету. Поліарт 40, вони товстіші за поліарт 60. Це ось такі ниточки. Поліарт 40. Такі ниточки я найчастіше використовую для силянок. Вони товстіші, і в гердані мені не дуже вони подобаються. Не те, щоб не дуже, але я звикла працювати поліарт 60, тоншими трішечки. А ось такі ниточки я використовую для силянок, кривульок, криз, тобто всі ось такі прикраси, які плету в руках, не на станочку, я використовую ось такі ниточки, трішечки товстіші. Поліарт 40, вони товстіші. Також для джгутів я використовую ниточки ось такі джинсові. Це звичайні джинсові ниточки, вони є в швейних магазинах, вони є різних кольорів. Найчастіше використовую білі і чорні, але деколи використовую і різнокольорові. Так як я робила кольє корали, здається, я робила і сині, і жовті, і там я використовувала для джгутів, використовувала кольори такі, як і джгут. Якщо жовтий бісер я використовувала, то і ниточки я брала жовті. Але найчастіше чорні та білі. Ось такий номер 36. Ну що ж, начебто все, що я хотіла розповісти, розповіла, повідповідала на ваші запитання. Зараз я хочу згадати у відео спонсорів, які підтримали мій канал від 100 гривень.
Я вам безмежно вдячна. Це саме зараз це дуже-дуже доречно, так як, самі розумієте, при переїзді в інший будинок це дуже-дуже мені допомагає. Я безмежно вам вдячна, дякую кожному, не тільки спонсорам від 100 гривень, але і від 10. Ви мені дуже-дуже допомагаєте. Я вам безмежно, безмежно вдячна. Ви у мене найкращі. Всім, хто коментує мої відео, хто ставить вподобайки, хто пише мені в особисті повідомлення в інстаграмі, у фейсбуці. Всім безмежно, безмежно дякую. Я вас дуже сильно ціную і дуже сильно люблю. Дякую всім за перегляд. До побачення!